Сьогодні робимо тефтелі з пшеничної крупи. У мене тут є зварена пшенична крупа з двох стаканів крупи. Я вчора її відварила спеціально. Готова. Пів кілограма фаршу, одна велика цибулина, чайна ложка солі, тому що в мене вже посолена зварена каша. Приправи і перець. Десь пів чайної ложечки. Зразу дошку притрушуємо мукою і вимішуємо. Мокрими руками робимо такі кулечки. Такі вони більшенькі, такі шарики. Зараз ми їх наробимо багато і будемо обжарювати. Так, ми наші шарики беремо, обкатуємо їх у муці і ставимо жаритись гарненько. Я стараюся їх обжарювати з кожного боку, щоб вони всюди зарум'янились.
Наші тефтельки вже пожарились, а зараз робимо заливку. Я беру дві столові ложки, у мене така аджика зелених помідорів, дві ложки сметани домашньої і столову ложку муки. Це все підіб'ю зараз. Розмішуємо з водою, десь пів стакана. Я даю хмелі сунелі, ви давайте які спеції любите. І перець. Десь пів чайної ложки перцю. Це гарненько збиваємо, так розмішуємо. Включаємо сковороду, під сковородою газ і хай закипить вода. Я сюди десь пів, пів літри води налила. І будемо робити таку заливочку. Виливаємо нашу заливку і мішаємо. Може, краще віничком мішати, може буде краще збиватись. І така буде заливка наша. Ну, замість аджики можете дати соус томатний або кетчуп. Тоді давайте ще чесник. Тому що тут достатньо в аджиці чеснику.
Ще підливаю водички, ще даю пів стакана води, бо воно загусло від муки. Я другу порцію тефтелек переробила, тому що перші, коли пожарила, вони трошки зрідли. Я додала ще три столові ложки манки і зробила ці кулючки. Так що треба на цю порцію давати шість столових ложок манки, пів кілограма фаршу, два стакани крупи відварити, кашу готову відварену. А що ми там ще давали? Спеції і одну цибулину порізати. Все, зварилося. Тут виключаємо і заливаємо наші, наші тефтелі. Так, це ми накриваємо і на хвилин п'ятнадцять-двадцять вони вже майже готові. Можна поставити в духовку, ну я так на плитці, на газі зверху. Потушу їх і можна їсти. Ось такі тефтельки в нас вийшли. Експериментуйте разом зі мною, будьте на моєму каналі, ставте лайки. Па-па!